Привіт! У мене шістнадцятого листопада було день народження, і я тут хочу зняти таке е, маленьке відео, от розповісти просто про щось таке нове е, в моєму житті, от, і про подаруночки, от, і деякі ще е, посилочки, які от мені хочеться зняти і е, показати от, вам. Тому зараз е, перший подаруночок покажу. Подивіться на цю красу. У мене е, старий штатив трошки, е, ну так, вже, вже поламався. І от мені такий новий гарний просто подарували. Вау, який він, який він класний вообще. І дивіться, які в мене тут квіти. Це частинка взагалі е, з е, отаких е, три вази, тому що <laughs> тут п'ятдесят одна така троянда, і я іноді от собі от на стіл приношу там то таку вазу, то іншу теж вазу з такими ж там трояндочками. От, така от краса. Покажу вам зараз такий подарунок від ка ес де книгарні. От, мені таку відправили посилочку, це в честь дня народження, там можна зробити замовлення, от, і там буде там кава за одну гривню, можна отакі от шкарпеточки, дивіться, які буде там шкарпеточки з котиком. І десь тут назва така гарна зараз. Ось. Клас. І отакі книжечки, значить, ось ця. Я не знаю, це тут не написано вісімнадцять плюс, зазвичай на таких книжках пишуть вісімнадцять плюс. Але, звичайно, я вибирала, звичайно, це детективи і Агата Крісті. Такі от, такі, е, три чорненьких і одна така синя. От, і ще три книжечки, така серія. Я не знаю, я такі книжки перший раз бачу, от, тому що я їх ніде не бачила, ні в яких, ну, там, блогерах, от, але от такі от книжечки, ну, сподіваюся, що сподобаються. От, у мене такий от подаруночок від ка ес де. Отак. І ще, що мені дуже подобається в цьому штативі, тут, а, дуже такі товстенькі ніжки і дуже, а, зручно користуватися взагалі, тому що от у мене в старому штативі, який вже трошки якби поламаний, то м, там тоненькі ніжки. І завжди було якось незручно, щоб, знаєте, оцей, як, щоб телефон був, знаєте, от тримався. Я не знаю, у мене крутиться в голові слово стабілізатор, стабілізується, але я не впевнена, чи це правильно. От. Тому я думаю, що саму ідею ви зрозуміли. От. І так, я дуже рада, що в мене тепер є такий штатив, дуже класний. Я дуже хотіла, щоб от саме такі товстенькі ніжки були. І якщо його прям, от, знаєте, так, як, ну, розібрати, чи як це правильно, коли він стане, прямо, знаєте, тут як три таких поділки, і якщо прям розправить його на всі ці, як на всю довжину, от, то він прям високий.
От, е, я вам покажу потім, ну, десь, може, фотографію, там, де мій штатив на, на всіх, е, на всій довжині, і там, де цей штатив. Вот. І мені дуже подобається, тому що взагалі він прямо от під мій ріст, знаєте, не треба от не отак от тримати телефон, да, не низько, там, не прямо зверху, а він реально ось так от, як, ну, прямо, мені прям дуже подобається, типу, вообще вау. От. А ще я хотіла поділитися такою приємною новиною. Я, е, взагалі, е, кожен, е, день майже доначу на наше військо. От. І, е, так от одного разу десь до, е, до дня народження там було, е, був один такий збір, е, Леви на джипі, можливо, ви знаєте, і Микола Зирянов, е, відкривав збір на ГУР і при цьому розігрував, а, футболку з підписом Іллі Забарного, футболіста нашого. От, і він, типу, ну, Ілля Забарний, типу, з Франції, там щось передав цю футболку Миколу Зирянову. От, е, і, е, Микола зробив, е, якби, оце от разом зі збором на ГУР, е, він розігрував цю футболку. Там сума, якщо трошки там більше, типу, від, ну, двохсот гривень, то цю футболку, типу, ну, можна буде потім отримати. От. І, е, після дня народження якраз приходить повідомлення в Монобанку, що я виграла подарунок за донат. От, я виграла цю футболку, і якщо я не помиляюсь, то <laughs> сьогодні а, вона мені вже прийшла, тому я хочу вже цю посилочку разом з вами, м, відкрити. От, і ще там, е, і ще одна посилочка, такий, як, знаєте, для себе як подаруночок. Е, от, це там буде такий, е, фен. От, ну, коротше, все побачите зараз. Ой, так хвилююче. У, футболка. А тут ще й від Левів на джипі <laughs> підписи. О, як приємно. Блін, дякую. Зараз я ще примірю, але, е, взагалі це прям перший для мене такий, ем, подарунок за донат, тому що я, я ніколи не вигравала, типу, знаєте, навіть <laughs> з тими, е, монолимонами і так далі. От. А тут ціла футболка і ще й підписи. О, я так рада, все. Зараз я примірю цю футболочку. О, тут ще й фотографія. Блін, люблю їх. Так класно.
Дивіться. Футболочка. Вау! Так, все, примірю зараз. Все, всім, кому треба. І усі соцмережі все це виклала. Тепер хочу показати вам. Зараз. Так. Зараз. Бачите? Ой. Трошки і, і поплакала, от. І такі у мене тепер є наклеїчки. От, ну і, звичайно, фото левів на джипі. І підпис. А, клас. Отак. Але нас ще чекає друга посилочка. Так що я зараз вернусь. Хотіла вам для порівняння показати ось це. Мій новий чехол, штатив. От, і тут е, дуже ой, е, зручно класти от телефон, можна горизонтально, і прям, ну, він дуже класно тримається. І поки у мене знову пропало світло, я хотіла вам ще показати свій старий штатив. От, мені хотілося поділитися, як ви бачите, ось тут уже трошки він втомився за такі роки роботи, коли, знаєте, оця от, ем, я навіть не знаю, як вона називається, така штука, яка, знаєте, отак от вкручувати. Воно само вже почало тут дуже ламатися, і воно вже не трималося. І тому, коли отак от треба було прикручувати, щоб поставити телефон рівно, то він вже не міг тримати телефон, він вже так от робив. От. Та він вже давно, бачите, трошки вже скотчем все. Він вже так давненько, здається, на, трошки почав ламатися, а тут вже зовсім почав відколюватися ці. Може, тут трошечки і легше, да, там, типу, підставити там телефон, і воно отак буде щось там тримати. Але, чесно, те, що от на новому штативі там можна, значить, так от відкручувати отаку, да, як, ну, підставочку для телефону, її можна ем, регулювати під телефон. Тобто не отак от вставити і от отак підняти, а там реально треба відрегулювати, щоб просто покласти телефон і зробити, так закрутити, щоб він тримався. От, але старенький вже, бачите, тут, тут і ніжки такі, от, да, трошки тоненькі. Ну, загалом, коли я ще була тут, була дитиною, там, ну, в п'ятнадцять років подарувала такий штатив, то, звичайно, якби я за це якось не задумалась. От. Але потім з роками десь я вже Почала розуміти, що мені хочеться такий більше штатив на таких прям трошки, ну, товстеньких ніжках, щоб він реально так, знаєте, тримав. Вот, а там може і більше не на телефон вже знімати, а на таку, ну, відеокамеру. Вот. Ще хотіла вам показати нові такі закладинки. Гарненькі такі для книжок, та й взагалі, мабуть, для, для навчання. Ну, може, все-таки от щось для книжок. Я це бачила у своїй одногрупниці, мені так сподобалися оці от особливо прям вау.
А ще я нарешті повертаюся до читання і буду починати знову з Тес Геррітсен. А так як вона завжди мене рятувала, знаєте, в тому, коли мені там не хотілося читати, або я дуже довго не читала. І коли я починаю читати її книги, а там мене ще чекає там і Агата Крісті, а там і любовні романчики. От, тому м- сподіваюсь, що повернусь знову в цей світ читання, тому що хочеться побільше, да, як знаєте, про, і про книжки розповідати, і читати більше, от, тому що вже скучила. А такий в мене був, ну, не дуже довгий період, ну, десь з літа точно, да. Мабуть, десь літо, от так десь. От, ну, тоді було так, знаєте, важкий був якийсь етап, от, тому, да, буду, ой, ой, починаю з цієї книжечки. От. Це було все. Дякую, що подивилися таке от відео. Мені просто захотілося всіма такими новинками, якимись деталями поділитися. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Бувайте!